Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні ми будемо спілкуватися із надзвичайно обдарованою людиною. Це Юрій Кондратюк. Юрчику, ти вибач, що я тебе сьогодні так дуже скромно представлю. Ти просто майстер Юрій Кондратюк.
Дякую.
Тому що якби я почав перелічити всі твої регалії, ти директор обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України, майстер, маєш звання майстер народної творчості, ти орденоносець, маєш сотні грамот і так далі. Для мене ти просто майстер, не будеш в образі.
Е, навіть дякую за це.
Але ось що про тебе пише всезнаючий інтернет. Він знає все, хто з ким, з котрою, і, і хто що зробив, і так далі, і так далі. Але він часом і, і навіть про тебе, дивися.
Навіть про мене?
Юрій Павлович Кондратюк, виявляється, мисливець, рибалка, грибник, фотохудожник, художник, прозаїк, поет, музикант, композитор, виконавець, різьбяр по дереву і так далі, і так далі, і так далі. Хто ж ти є? Слухай, стільки різних напрямків, захоплень, хобі. Хто ти є? Хто є Юрій Кондратюк?
Звичайна, абсолютно звичайна людина. Я переконаний у тому, що
Тебе Бог незвичайна, Бог тебе дуже щедро відзначив, Бог тебе дуже щедро нагородив. Пам'ятаєш, здається, в Біблії, кому багато дано, з того багато і спитають, як ти свої таланти, ці, як ти ними розпорядився для людей.
багато спитають. Е, я іноді от про Біблію, про цю сентенцію, е, іноді її повторюю тим майстрам, які чомусь не знаходять у своєму буденному житті часу для заняття там різьбою, чи вишивкою, чи для малювання, чи для якихось етюдів. Я їм повторюю цю сентенцію і кажу, що якщо Бог дав, він обов'язково колись спитає тебе за це. І я...
І ще й строго спитає, бо просто ж так не дає Бог якийсь дар, талант, щоб його розвіяти просто.
Да, о, так. І тому я не, не погоджусь ніколи, нічим особливим я не відрізняюсь від звичайного перехожого на вулицях Житомира, чи в будь-якому містечку, чи в будь-якому селі. Просто воно є в кожної людини, але кожен відкриває для себе те, чого він хоче. Комусь хочеться просто полежати на дивані біля того ящика, подивитися якісь там хороші чи погані події. А мені цікаво, мені все життя цікаве. Іноді, знаєте, задають,
Що тобі цікаво в житті? От які житейські пласти тобі найбільш цікаві?
е, скажу, зізнаюсь, Е, є одна таємниця, яка ем, начебто захована, та не захована вона в мистецтві. Іноді людям здається, що похвала, там якісь нагороди, відзнаки чи е, навіть оплески, скажімо так, що це от, е, е, та заслуга чи те, те, чого варто досягти в житті. Мені здається, ні. Особ, особисто я, причому я говорю це щиро, відверто, так, так як це є. Я сучасним, сучасним таким сленгом скажу, я ловлю кайф від того, що пишу. От в той момент, отой найбільший кайф, якщо хочете, я перепрошую за таке слово, оргазм. Е, коли ріжу, коли ти не відчуваєш під собою, е, да, різьбу по дереву, е, коли не відчуваєш під собою землі, коли руки трусяться, коли е, дружина іноді каже, таке враження, що ти якоїсь трави покурив в очах.
Ріжу, ти маєш на увазі різьбу по дереву. Я, я чув колись, що в такий момент, момент високої творчості, людина переходить з якогось з одного простору в інший. Вона вже не тут, вона вже десь.
Так, так.
Вона в майстерні в себе, чи там, де вона творить, працює, але вона вже вийшла з цього простору, і де вона тоді?
Е, от перегуч, перегукуюсь, перегу, перегукується з цим одна історія, яка зі мною сталася, я зрозумів, що це е, навіть доводити, мені особисто доводити не треба. Е, колись давно, років, мабуть, з п'ятнадцять, може з двадцять, у Романові я їхав по вулиці велосипедом. І е, іноді в мене так буває, прийшов якийсь рядок у голову, я почав писати вірша. Я собі його пробую слово таке, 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 їду велосипедом по вулиці, і от таке, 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 таке слово. І раптом я бачу, що я тут не був. В Романові, де я сходив кожну вулицю, я попадаю, е, я десь, е, ні, я просто заїхав не в ту вуличку, в яку планував.
Ти вже з Романова заїхав, мабуть, хто знає куди вже.
Тобто я випав із е, виміру, з простору, з реального світу.
Із реального світу.
Я дійсно десь був зовсім інакше.
От ти випадаєш з цього світу частенько, бо ти творець.
Так.
І інтернет мені підказує, що девіз Юрія Кондратюка «Mobilis in mobile», девіз капітана Немо, тобто рухомий в рухомому, подвижний в подвижному.
Так, рухомий, подвижний в подвижному.
Життя – це рух, сказав мудрець.
Так.
А от ти, можливо, якийсь інший аспект цього свого девізу. Чому саме такий девіз ти вибрав? Капітана Немо?
Ну, скажімо так, захоплення юності Жюль Верн, Капітан Немо і оті романи, тоді ж інтернету не було.
Героя? До речі, і так цей девіз з тобою йде, ти його не змінював, не відкидав його ні.
Ніколи, от з тих часів, фактично з дитинства. Але я й тоді розумів, що мається на увазі я подвижний і в подвижному світі. Світ, який рухається, змінюється щоденно і так.
Бо життя – це рух, а смерть – це вже нема руху.
Так.
Е, Юрчику, е, ти в своїй творчості дуже багато уваги відводиш дорогому моєму серцю дереву. Я сам з лісу, я виріс серед дерев. Мені батько говорив: Василю, двох дерев нема однакових. А ти хочеш, щоб люди були однакові. Та не буде такого ніколи. От коні, рік коня і дерева.
Дерево для мене живе. Я не знаю, як для кого. Ну, для тебе то і поготів, бо ти ж працюєш із ним, ти з ним живеш, ти його любиш, це воно твоє і дитина, і дружина, і батько, і не знаю хто. Скільки в тебе робіт з деревом пов'язаних? Скільки різьби в тебе зроблено? І чому ти саме почав? Я пам'ятаю, знаєш, колись, як ми всі були в школі ще, лобзичок, тоненькі такі пилочки, які частенько ламалися, а лобзик тут не можна його затиснути, бо там зірвало різьбу. І... Як ти починав? Чому саме дерево? Чому різьба?
Я не знаю,
Хто тебе до цього підштовхнув?
бабуся, можливо, дідусь, який сам робив вулики, а це складна така трошки процедура. Бабуся, яка мала авторитет в Чуднові, що людини, знаєте, є такі люди, що...
Чуднові вона з Чуднова?
Так, я, я чуднівський, вроджений в Чуднові. Палку в землю ткне, а вона палиця росте. От бабуся така була. У мами росло усе абсолютно.
Ну це як, як в Довженкових батька і матері, і бабусі.
Так, так. Я е, іноді жартую, що я не тільки різьбяр, тобто беру вже е, дошку з дерева, яке росло і, на жаль, зрізане. А я люблю рослини. У мене багато таких е, колоритних, цікавих, не, нетрадиційних рослин кімнатних, які я... У мене кавове дерево в кабінеті плодоносить з кавою, ананас зараз цвіте, е, інжир. Але дерево... Мені важко пояснити це, але коли я заходжу в майстерню, чую запах соснової дошки, липової дошки. Це щось, це щось таке пов'язане, ну, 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 якоюсь містикою. Руки самі, самі хочуть.
Є в одного із, в одного із нинішніх класик, класиків українських літератури є книжка «Братове дерева». Він дерева назвав своїми братами.
Е, Мені здається, от я нещодавно був у свого товариша в майстерні і дивлюсь, біля верстака така ціла гора стружок, він щось там таке робив, видно, складне. І жартую до нього, кажу, ти знаєш, е, так би хотілося впасти в ті стружки і заснути, щоб надихатись отим, е, тим повітрям.
Скільки виставок вже було? Ну, мабуть, ти якийсь облік не ведеш.
Не рахую. Не, не, не веду обліку робіт, не веду.
А які роботи, які, можливо, трошки провокаційне запитання, бо, мабуть, нема такого, що це вдалося, це я не, не люблю, бо воно не вийшло у мене якась робота. Але, мабуть, є такі, які там найбільший слід залишили, може найглибший, може якийсь такий болісний, може якийсь такий особливий резонансний слід, які роботи ти отак, ну, з пам'яті можеш, як шухлядки зараз витягнути.
Ем...
Я, я досить критично до своїх робіт відношусь і сказати, що оцю люблю, а оцю не люблю. А тим більше в мистецтві досить часто так, так якось е, получається, що іноді начебто віддаєш перевагу оцьому, а раптом виходить краще оце. І е, не завжди так можна сказати. Я досить критично, от, е, іноді, здається, роблю захоплений, от так як кажу, очі горять, руки трусяться, наче на землі не стоїш, така робота от, гарна, гарна, гарна. Потім полакував, зробив все, вже ввечері там заніс у квартиру, подивився. А оце треба було доробити, а оце... Я самокритичний, я, слава Богу, вистачає.
От самокритичні очі горять, і ти постійно з одного виміру в інший, так, бо це така доля і шапка Мономахова творця, того, хто творить, майстра тим паче, дуже вимогливого, дуже прискіпливого, вічно невдоволеного тим, що виходить, бо він хоче ідеалу, він хоче відсікти все, як Мікеланджело, все зайве, щоб вийшло ідеальне тіло чи щось інше. Чи впливає на процес творчості характер? Ось я тебе знаю давно, от, і в мене є, безумовно, певний вже, мабуть, стереотип твого характеру. От. Який твій кінь, який Юрій Кондратюк? От. Спокійний чи вибуховий, флегматик чи е, холерик, е, до кінця доводить, чи може десь смахнути рукою, бо набридло. Тобто, який твій кінь, на якому конику їде Юрій Кондратюк в цьому житті?
А мені здається,
Чи може на кількох конях?
на всіх отих.
На всіх, на, на всіх.
Да. І емоційний, а іноді занадто спокійний. Іноді е, не можу знайти собі виправдання, але хочеться це залишити, і воно лежить. У мене є роботи, які зроблені,
Від якої риси ти б хотів би відмовитися своєї, як той, хто прагне ідеалу? Бо майстри, вони і є майстри.
та не хочу відмовлятися. Не хочу через те, що, думаю, переконаний, е, то, то буде не я, по-друге, що ну, Бог дав.
То вже буде інший Кондратюк, не, не, не ти вже будеш, очевидно.
Це ж не я вибирав собі, не кожен із нас не вибирав сам собі риси. Бог дав, я мушу те виконувати.
От щодо твого характеру, е, мені колись читали цікаву лекцію, коли вчився в Москві, мені розповідали, як е, географія, місце народження, батьківщини впливає на характер людини і на творчість. Чому грузини танцюють на пальцях, бо там нема де розійтися, бо в них нема степів українських, і в них лише стежки і гори. А українці гопака як пішли, бо у них степи, є куди розігнатися. І от цитата із Юрія Кондратюка, яку я теж вичитав в інтернеті. Єврейка баба Соня годувала тебе фаршмаком, росіянин дядько Сашко вчив горілку пити.
А вірші на твою грішну голову українську звалилися казна звідки. Де оце є сакраментальна казна звідки? Звідки беруться у тебе вірші?
Не знаю.
Про дерево ми вже говорили трошки, давай про вірші. Чи воно, мабуть, теж прив'язане все одне до одного?
Не знаю. Ну, от я загалом до всього мистецтва відношуся так, е, мені важко пояснити, звідки це. Я от нещодавно мене запитали там якийсь свій перший вірш, я свій перший вірш точно пам'ятаю. Точно. Це десь був клас, клас, мабуть, третій, може, може другий, третій, ну, ну може п'ятий.
Ану, ану, давай перевіримо.
Він називався «Ми за мир». Тоді, ну, такі часи, ідеологія. Він був написаний отак на останній сторінці підручника школи.
Ну, це не, це, це навіть в підручниках було трактор в полі дир-дир-дир, ми за мир.
Да, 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 да.
Це на повному серйозі було.
І отак на останньому чистому було написано «Ми за мир, ми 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 за мир». Такий вірш був.
Глибокий.
Да, але вже ж авангардизм, якась такі, якісь такі речі вже просиналися тоді. <laughs> Я жартував. Не знаю, звідки це береться. Мені е, ось ще е, не так давно здавалося, що я вже виписався. Все, вийшло це з мене, пішло, і е, я не люблю довго, я не пам'ятаю, по-моєму, Євтушенко сказав, як важно вовремя уйти. Не, я, мені не подобається, коли відчуваєш уже от ця людина творець, по його колишніх заслугах, його оцінюєш, а він...
Це особливо, мені ця тема близька, бо особливо в нашій естраді, в культурі є люди, яким давно вже потрібно було йти на пасіку і е, кормити бджіл, а не співати.
Так, так. Да. По, високоповажно сидіти десь у журі, десь, ну, щось залишитись отим авторитетом.
Очевидно, має бути якась гордість у митця піти, але з піднятою головою, а не з опущеною.
Так, так. То мені здавалося, що я вже списався, вже все і все. А ось дивлюсь, якось і важко сказати, що саме, чи там події, які відбуваються в країні, та, та начебто й ні. Е, якісь захоплення, ні, щось вплинуло, і я помаленьку-помаленьку почав писати, і я от не так давно передивився свої записники, і е, там уже є на добру книжечку, на гарну книжечку е, віршів, тобто, ви, як виявляється, це не проходить. Я не знаю, звідки це приходить і куди воно йде.
Я хотів процитувати твій вірш під назвою «Намагайся бути щасливим». Ми ще про формулу щастя поговоримо за Кондратюком. Але я думаю, що в тебе є свіжі, найсвіжіші вірші, що б ти хотів би сьогодні е, прочитати.
Е, от і намагаюся бути щасливим. І е, ось е, ці два коротенькі прочитаю зараз. Це, можливо, поетичний такий літературний погляд, узагальнюючий, образний, про те, що відбувається у нас в Україні. Я позаполітична людина, не, не маю якихось таких е, інтересів до того, але е, мене більш цікавить моральна сторона і е, оце, якщо хочете, якийсь такий образний погляд на те, що відбувається.
Не був, не був і не перебував, як кажуть.
Епіграф «Прощай, немытая Россия», Лермонтов, тисяча вісімсот сороковий рік.
Лермонтов.
Сліпих овець занедбана кошара, нечесана, немита глупота, ти суміш солов'їв і перегару, іконами за безцінь на базарі, жнивуючи несіяні жита. Так мені чомусь здається, так мені болить. І в якійсь мірі дещо і про мене, про всіх нас. Настругали совків і під марші бравурні через чорні роки йшли колонами в дурні, йшли, шаблонячи крок, ніби цвяхи у дошку, балалаєчний рок, ламцадріцали ложки. А молочні отот понадпланові ріки, як гельмінти сексот, заховалися в ніках. Геніальні стихи нам доярки писали, відпускали гріхи ледь живі аксакали. Ми нарешті дійшли, брашка в діжках заграла, понеділок в душі, тризна на шабаші, не своїх генералів,
Я дивився на твоїх кумирів, читав про твоїх кумирів, ну, навіть не кумирів, можливо, а тих поетів, письменників, вчителів, на кого ти, мабуть, кожного з нас є вчителі.
вчителів.
Так. От серед них є Пастернак, якого я теж люблю. Я навіть колись переклав, я себе теж хочу тут з тобою для тебе похвалити. Ось переклад з Пастернака такий. Ми поговоримо не про переклад, а про ідею, саму про думку Пастернака. Ціль творчості – самовіддача, але не галас, не хвальба. Якщо нічого ти не значиш, будь на устах усіх ганьба. Ти вже говорив, що сьогодні море людей, океан людей, які нічого собою не значать в політиці, в культурі, в літературі, в естраді, та в чому завгодно. Навіть, вибачте, в... приходить, каже, я майстер-сантехнік. Ніякий він не майстер-сантехнік. Він просто одоробло, яке просто хоче заробити двадцять чи сто двадцять гривень. Що для тебе творчість? Самовіддача, як Пастернака? Ти вже говорив, ти засудив тих, хто нічого не значить, але він хизується собою на екранах, в журі, і в них всі регалії і таке інше. А ти сьогодні приїхав з Романова спеціально сюди, в нашу студію, на передачу «Земляки». Для тебе якісь інші критерії, очевидно, цінні?
Е, творчість – це Ну, перший момент, мені здається, це в рахунок життя не зараховується. В роки це не зараховується. Ці дні – це якісь е, з, з іншого світу. Ці дні, години, там, секунди, хвилини. Е, з іншої сторони, мабуть, самовіддача. Я особисто від цього нічого не чекаю. В кінці кінців, я от нещодавно е, своєму товаришу, другові е, Володі Шинкаруку казав, що він мене каже, ну книжечку вже треба, книжечку, давай вже таку, щоб гарно зробити. Я йому кажу, Володь, їй Богу, без будь-яких амбіцій я не претендую на те, щоб попасти в хрестоматію. Мені цікаво написати, мені отой момент цікавий. Буде ще це комусь цікаво. Синові цікаво, мені дуже приємно, дуже добре. Друзям, знайомим цікаво, добре. Не буде цікаво, все-таки отой момент самовіддачі, дійсно, залишається. Мені цікаво писати. А буде від того слава чи не буде? У мене є речі, які зроблені, які я дуже високо ціную як мистецтво, які мені болять, болять. Але вони не визнані абсолютно. Якщо хочете, книжечка я вам дарував «Римські сентенції», вона в кінці кінців не, не, не визнана так, якби малось бути, але е, а я що планував, щоб вона була визнана, щоб за неї Ленінську премію дали? Та мені цікаво було її зробити такою, яка вона є.
Е, Це з одного боку, це ти такий, а от е, у мене є знайомі, є знайомий, який, ну, людина хоче стати заслуженим. І от ходить, пише листи, пише прохання, чолобитні, він оббиває пороги високих кабінетів, дійшло до Києва, хоче людина війти в хрестоматію, як ти кажеш, стати заслуженим, ну а потім, можливо, які там ще є вищі. У мене є людина, ще один знайомий, який дуже хоче, щоб був орден за заслуги всіх трьох ступенів.
Тоді в мене теж є бажання.
От.
Хочу, є.
Яке в тебе бажання? Таке най, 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 най.
Е, оце най, най, Ленінську премію хочу.
Ленінську премію.
Да. Тільки саме Ленінську премію, тобто те, чого вже й не може бути. Не знаю, мабуть, Ленінська премія і є отой е, кайф, який ти отримуєш, коли саме рядок, коли їдеш по дорозі і десь отам е, е, висока піч і Залужне, от як на Романів я їду, і десь посеред лісу я е, зупиняю авто, шукаю блокнот по машині і пишу. Ото, ото і є та Ленінська премія.
Ленінської ти вже не отримаєш.
А раптом?
Шевченкову, я думаю, ще є шанси. От, до речі, про премії. Ми знаємо, що не все те, що блищить, воно є золотом, і не все те, що плаває з гори на воді, воно є лебедем. От, тому ми бачимо дуже багато лауреатів, яких треба гнати, брати таку, знаєш, оглоблю і їх дишло, і їх гнати подалі від...
Які обтирають пороги, протирають, я казав, уже п'ять ручок на дверях стерли, ходячи, випрошуючи ту премію.
Ти вже дав відповідь, але ти дав відповідь в такій поетичній формі. Ми маємо ще чотири хвилини. Як ти, як дуже вимогливий майстер до себе, оцінюєш нинішній стан української культури? Чи не здається тобі, що від того, що пробуксовує, від того, що ми настругали багато совків, від того, що на базарах ікони продаються за безцінь, ми маємо те, що ми маємо? Від Майдану, починаючи, закінчуючи ЖЕКами і всім нашим тим бедламом, який ми маємо у нашому українському домі. Чи не впливає, не, чи не є це впливом, чи результатом падіння духовності, падіння культури у нашій державі?
Ем, я думаю, що ні, але впливає, дуже впливає. Е, змінює, але не настільки радикально. Погодьтеся, що для того, щоб отримати класне вино, воно повинно вибродити. І вибродити так, як...
І не один рік.
Да. І тоді це буде справді напій.
Щоб не був кіч, як ти казав, бо зараз багато кічу, багато сурогату в культурі.
Так. Е, я е, зізнаюсь у такому грішку своєму, я ще й вино роблю, смородинове вино.
Дописую до, до реєстру твоїх всіх захоплень.
Е, <laughs> і знаю, що е, там мої знайомі казали, от попробуй моє. Це так швидко робиться, це так добре. Ось рецепт такого листячка, такого ли... Я бадяги, я перепрошую за таке слово, не роблю. Я знаю, що вино має бути вистоятись, вибродити. Це довга процедура, довгий процес.
Юрію Павловичу, е,
І тоді е, получається класне вино.
е, на жаль, час збігає, от, і наш коник доходить до завершення вже нашої передачі. Я дарую тобі цього коня, щоб твій коник не спотикався, щоб він весь цей рік дві тисячі чотирнадцятий був задоволеним або й невдоволеним, коли мова йде про творчість, але щоб він не спотикався, щоб ти з Романова у Житомир їздив на коні.
Дякую. Дякую.
Я тобі дарую цю кінську силу, не шкапу, а кінську силу.
Дякую.
Я хочу наостанку, Юрію, послухати, щоб ми всі послухали ще твою пісню «Доля вицвіла». Я її вже кілька років у себе вдома і на городі слухаю. Я хочу, щоб люди згадали про долю, яка є, долю, яка буде, і щоб доля в кожного не була вицвілою. Отже, пісня Юрія Кондратюка, яка завершує нашу передачу «Земляки». Давайте послухаємо.
Здравствуй, мамо, це я. Як там в нашому дому? Здравствуй, мамо, це я. Ще живий, ще здоровий. Здравствуй, мамо, це я. Ще бетуха моя зовсім сива. Здравствуй, мамо, це я, наче злива.
Доля вицвіла, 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 а повертатись нікуди. Чужими вікнами зустрічаєш день. Доля вицвіла, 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 як скроні вицвіла і кров'ю вишила останній день. Здравствуй, мамо, це я, знов наснились дитячі образи. Хтось назвав вовченям сірим вовком, я виріс одразу. Здравствуй, мамо, це я, ще самотній, ні друга, ні жінки. Здравствуй, мамо, це я. Гірко! Доля вицвіла, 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 а повертатись нікуди. Чужими вікнами зустрічаєш день. Доля вицвіла, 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 як скроні вицвіла і кров'ю вишила останній день.